Струнко! Пане голово, в Сумському гарнізоні Управління надзвичайних ситуацій України в Сумській області без пригод. Доповідає начальник управління
Швидкого реагування полковник Біляєв.
Шанування дуже, дуже радий вас бачити. Я якраз щойно спілкувався з Олегом Валерійовичем Ляшком, народним депутатом. Перед вами от Прилуцького, да, спецпожмаш.
Пожмаш.
От, і якраз подивилися нову техніку, то ви знаєте прекрасно, що у нас на сьогоднішній день по країні десь практично 86% повного зносу техніки. От, і якраз зараз, будемо казати, закладуються ті підвалини для того, щоб нам відновити. І саме це повинна бути наша українська техніка на нашому українському шасі. От, і якраз я дивився це виробництво, дуже задоволений постановкою питання. І якраз, бачите, тільки не встиг приземлитися, як позвонив народний депутат Ляшко.
Може, зразу інтерв'ю можна, щоб вони на фоні.
А я ж розповідаю зразу.
Підходьте ближче, будь ласка.
Беріть, беріть.
Вам чути чи ні?
На фоні літака це дуже чудово.
Давай, давай сюди.
Може, можна прикрити?
Давай. Готові?
Скажете, коли.
Готові?
Да. Мета нашого прибуття на сьогоднішній день — це, по-перше, провести ротацію нашої техніки, яка стоїть на цілодобовому чергуванні. От, безпосередньо Єврокоптер 145. Значить, ми йдемо по маршруту Київ Ладан, Прилуцький завод пожмашини, на якому щойно ми були. От, зараз ми в Ромнах якраз відвідуємо, інспектуємо наш спецзагон, тому що на сьогоднішній день ті завдання, які виконує служба по державі, особливо в звільнених містах, вони, будемо казати, якраз потребують дуже серйозного підходу і саме професійного підходу. Ну і, будемо казати, першу частину ми вже виконали, відвідали завод спецпожмашина у Прилуках. Я подивився виробництво, подивився зразки техніки рятівної, які на сьогоднішній день випускає наше українське підприємство. Ні для кого не секрет те, що 86% нашої техніки підлягає на сьогоднішній день списанню, тобто вона вже фактично вичерпала свій ресурс, і я вважаю, що замінити її повинна наша українська техніка на нашому українському шасі. От. Дуже значну допомогу якраз саме розробці цієї програми надає народний депутат Олег Ляшко, який якраз я не встиг приземлитися, як він зателефонував. От, він був в прямому ефірі, але вже доповіли йому, що я відвідав цей завод. Я думаю, що це повинна бути плідна співпраця саме для того, щоб люди мали замовлення, мали зарплатню, ну а ми відповідним чином мали нормальну сучасну техніку. От. Мене цілком задовольняють ті розробки, які на сьогоднішній день має спецпожмашина у місті Прилуки. Я думаю, що вони будуть гідно стояти якраз на стражі безпеки, виконувати завдання за призначенням, завдячуючи нашим колегам. Які запитання?
Скажіть, будь ласка, з якою метою саме в міжрегіональний центр швидкого реагування прибули?
Ну, з метою інспектування. Так годиться. Я був практично Ось для себе поставив мету побувати у кожному підрозділі нашої держави. От. Для мене дуже важливо, чим живуть підлеглі. Для мене важливо, що у них на сьогоднішній день на озброєнні. От. І ті завдання, які виконують спецзагони, напевно, якраз саме і відповідають тому призначенню спец. От. Я вже казав, що для нас дуже важливо те, що це повинно зараз ми повинні виконувати ті завдання для того, щоб відновлювати системи життєздатності у визволених місцях. Ми це зробили на належному рівні у місті Слов'янську, в інших містах. От, це в першу чергу робота по розмінуванням. От, тут, напевно, саме найкраще не тільки у державі, а й за кордоном. От, має міжнародну сертифікацію кінологічна служба, яка саме працює і її фах саме на рятівних роботах. От, тому саме за все це говорить.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, скільки може служити ця техніка, про яку ви говорили, і ну, як часто взагалі вона має змінюватися, і що на часі має підлягати оновленню?
Ну, я ж вам сказав, що у нас ситуація жалюгідна. На жаль, 86% це за статистикою підлягає заміні. От. Окрім того, зараз дуже скрутна ситуація. Ми практично не можемо зараз порахувати статистику по тим місцям, по яким пройшли ті загарбники, ці бандити, терористи. От, вони практично всі підрозділи Південного Сходу розграбовані. От, тому і там також потрібно буде все відновлювати. Гарного дня, всього найліпшого.
Зразу паралельно будемо розглядати за форму. Помните, ви задавали питання? Специфічна форма для кінолога. Ось це ми самі відпрацювали.
Вот это вот форма, да?
Доброго дня вам.
А вона ж приказом не проведена.
Не проведено, це ж я да. Я тоді доповідав.
Значит, в обязательном порядке тоже высовывать.
В реальних умовах, як горить будівля, газ підходить і так далі. Працюють газовщики і рятувальники працюють.
Да, есть.
На це площадка у нас, дивіться, це площадка чисто для хіміків.
Но засвет идет.
Для базового підрозділу такий вам доповідав. Идем, да, идем. Якась трапляється. Тобто в реальних умовах, щоб всі люди працювали. Розумієте?
Да, це дуже важливо, я вважаю.
Тобто вони постійно, хіміки, працюють, працюють і працюють.
Ми казали. І якраз саме розвиток їх, воно повинен стати на зовсім інший, на якісний рівень.
І ми ж.
Тому що окремо якісь там підрозділи, ну, це не сучасно і не серйозно. А потрібно саме якраз робити розвиток саме таких загонів.
А плюс то, що згідно вашого наказу, де факто вона є вже міжнародна, де юро ми зараз допрацюємо документ. Де юро?
Давай.
Де юро?
Давайте все підтримаємо.
А де
Ага.
семінари проводимо?
Ніфіга собі.
Та це не все ще.
Серйозно.
Не все, не все.
Це не все ще, да.
Ще в зал зайдете, пане голова.
Да. А це реально тут проводяться заняття з ними. Зараз у нас з 1 сентября опять набор буде із нашої служби кінологів, плюс пенсіонерчики у нас заключили договір з нашою службою.
Ага.
І ми навчаємо.
Молодці.
Это все кубки заработаны честно.
Да.
Не куплены.
Молодці. Да, ну тут.
Із Луганська тут у нас дітки живуть в інтернаті, да?
А.
Чоловік 35 приїжджало дітей сюди.
Угу.
Ті буквально перед вами уїхали, вони устали. Вже маленькі дітки. Так вони...
Запаха никакого.
Француз.
А ви зверніть увагу,
Да, собачатина.
знімають, да.
Ой, хорошая.
Давайте сюди тепер.
Як я вас люблю.
Да.
Была.
Ай, умничка.
Лучше.
Ай,
Кстати, вот недавно вызывала нас милиция преступника на
Просто.
да.
Да. Оце слово сказали. Конотопі. Це клас підготовки у нас.
Угу.
Клас, тут є доски, які. Валера, давай, то, що ти розказував.
Это зимняя площадка, потому что начинается осень, начинается грязь, потом лед,
Ага.
Бачиш.
формирование лавки.
Обалдеть.
Тут ставляться
Вот вам.
Для щенков.
стелажі, да, і вони займають тут реально тут.
Причем вот сейчас жара, а здесь можно работать.
Ну,
Да.
Зимой там холодно, а здесь опять тепло. Музыку установили, потому что это не на стадионе, здесь это все время способствует.
Обалдеть. Про музыку и про...
Диски вставляются, приучение к определенным звукам, потому что вот это все для собаки давление.
Угу.
Если она никогда не была в помещении, заведите собаку сразу в помещение, она ж поползет на четвереньках.
Да, она сразу рассматривает. Да.
А здесь она привыкает с щенка чувствовать вместе с человеком себя комфортно. После этого она и на завал пойдет комфортно. Она не живет на завале, но она спокойно.
Конечно.
реально, перед тим, як виходить на поля, то собачку наш врач осматриває, дивиться, реально.
Ага.
У нас два плота, ми ще поїдемо, я там покажу вам ще.
Я не Стерильно.
У нас УЗІ.
Это тоже смотрю, дичь у вас пасет.
Да, це наша дійсно.
Причем собаки не трогают.
Це наша площадка для релаксації, да. Тут для дітей, у нас таке зроблено, щоб можна було віддихати.
Так Виталий Васильевич Белоног.
Молодец. Обалдеть.
Все породистое.
Обалдеть.
До служби, заступник начальника центру, начальник відділу охорони. Це наша територія слава. А це реально, де ми працювали, все це наглядна агітація для того, що сюди люди приходять до нас на екскурсію, багато людей ходить. Своя стоматологія, все є тут.
Була думка вивести газофонтан.
Да. Ні, їх дергать не треба, вони...
Чи він не справиться сам?
Так? Да, справилися. Сюди їх поміщаємо, що вони неділю, дивіться, сюди реально.
Водолазна станція.
Зараз ми зайдемо. Реальний офіс нашої водолазна барокамера.
Доброго дня.
Барокамера, яку Ігор Васильович, як кажуть, сам її зробив, да, фактично.
Ага. Як обріз.
Взяли з металолома, потім її сертифіцирували і реально все у нас працює.
Молодці.
Які закріплені за нашим регіоном. Ну це казарма, вони
Ну да, а то я не знаю.
Да.
патріотичне таке виховання.
Я теж почетний десантник, я другого. Справжній командир. Чесно слово, я пишаюсь вами.
Дякую.
Міжнародний рівень Сергій Васильович з колективом тримає.
Да.
Дуже сподобалось.
Вас на службу.
Пане голово, я вибачаюсь, а можна або ж тут, або ж на природі, якби свої враження.
А як ви скажете? Як ви скажете?
Як вам каже? Можна і тут.
А, враження? Йдемо. Зараз ми чекаємо. Ми тоді даємо вам інтерв'ю і з вашого дозволу будемо просуватися далі на Ніжин.
Я на полігон, да.
Зараз, одну хвилиночку.
Ну що?
Нагрузочки.
Нічого, нічого. Я звик, що ти що. Бога ради. Готові, так?
Сейчас,
Зараз зачекайте.
Да, БТР захватуєте?
Так, мікрофон.
Колону ми не вибираємо, тому що йде особе розпорядження, як ви сказали.
Ага. У мене спитали моє враження спецзагону в місті Ромни, то я хочу вам сказати, може, що дійсно я вражений. Я вражений, наскільки, власне, я знав про те, що наскільки тут все відпрацьовано, наскільки все кругом теплота сердець і золоті руки приложені до кожного камінчика, до кожного приміщення, до техніки, до тих тварин, які на сьогоднішній день є гордістю нашої держави. І дійсно вони перемагають у міжнародних конкурсах. Міжнародна кінологічна асоціація вже бачить авторитет наших кінологів у світі.
На сьогоднішній день рятувальники водолазно-піротехнічного підрозділу працюють у Слов'янську, розміновують акваторії річок озер, де бандити замінували канали, інші там, будемо казати, гідротехнічні споруди. І ці прекрасні люди, ви бачите самі, наскільки вміють створювати для себе той комфорт, мікро-макроклімат, і де вже не одне покоління сімейственності, тобто і ті діти, які, як їх раніше називали, сини, там дочки полка, які не мали батьків, працюють у підрозділі, вже деякі попоступали до вишів і продовжують ту святу справу, яку, власне, робить Сергій Васильович Біляєв, тому що, ну, я по-іншому не можу назвати, тут без всякого пафоса. От. Коли бачиш рози у кінологічному питомнику, і кінологи розповідають, що це дійсно, що собаки повинні слухати класичну музику, бачити рози. От. Ну, чесно кажучи, це вдохновляє про те, що тут працюють справжні фахівці, які люблять свою справу, люблять людей, рятують людей і вирощують рятувальників не тільки тих, які, будемо казати, на сьогоднішній день рятують людей, а ще і чотирьохлапих рятівників. От. А вони, до речі, теж наші колеги, і ми до них відносимося з великою повагою. Тому щиро вам вдячність, шановний пане полковнику.
Спасибо.
Я думаю, що я не помилився, коли прийняв рішення, підписав наказ про призначення вас членом колегії Державної служби надзвичайних ситуацій України. Тому я думаю, що все, що ви зробили тут, от, воно повинно бути найкраще використано у всій нашій державі, у всіх підрозділах і всі, як я сказав, коли нам вручали сертифікат ІНСАРАХ, от, що всі підрозділи у нашій державі, завдячуючи таким людям, як ви, як Лавриненко, от, будуть найкращими підрозділами європейського гатунку.
Дякую за довіру.
Щиро вам вдячний.
Дякую. Дякую за довіру велику. А ми з особовим складом довіру вашу оправдаємо. Я даю слово офіцера.
Я не сумніваюся.
Ми вам дуже вдячні.
Дякуємо.
Так що, якщо ми сьогодні бігали галопом, то наступного разу ми підемо з шаною і повагою до вас саме безпосередньо.
Розвалочка. Да.
Ну, в розвалочку, напевно, у нас не виходить так бігати.
Да.
Ну, молодці, пане голово.
Да.
І в любу точку летять, летять, куди треба, все виконують.
Не, ну я вам честно скажу, я хочу сказати, знаєте, от,
Да, он колона, бачите, підготовлена на південний схід, от, для того, щоб виконати ту місію, яка на сьогоднішній день уготовлена.
І ще це не вся. Це ж не вся.
Да. Ну це початок тільки, будемо казати.
я хочу сказати, у мене стоять вони на задньому, що вдячні те, що ми маємо на сьогоднішній день, це Івану Петровичу, є Михайлу Євгенійовичу, да.
Леонід Петрович. Спасибо вам велике. Дякую вам.
Да.
Спасибо.
Анатолій Максимович, який там зараз урожай убирає в полі, там знаходиться, зараз теж полковник там знаходиться, і другий зам заступник ще відпустки. Тому що я думаю, що, знаєте, такий колектив це. А так от, да, своїми руками зробити от, да, маленький дитячу площадку таку категоричну для дітей.
Своїми руками. Да.
І вже діти приходять сюди.
І зрозумілою мовою, без лендів, без.
Їм що зрозумів, да. А я вам ще скажу, а ще пускай скаже один і другий. От Іван Петрович повиписував пропуска дітям, виписував, коли в спортзал ходять сюди.
Ну да.
І от представте, мала дитина йде така, і вона КПП.